Слава Ісусу Христу! Дорогі, розпочинаємо наш розарій, нашу вербицю. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками. Світло від світла Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несутвореного, єдиносушного Зотцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей, і нашого Ради, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований і Воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Оця і сина і сходи, що з отцем і сином рівнопоклоняємо, рівнославими, що говорив через пророків у єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідай одне хрещення на відпущення гріхів. Очікуй воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословенний тіло Твого Ісус Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний твітло Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Перше радісне танство, благовіщення. Виступаємо проти нас самих сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, Отже нашого на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі хріб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на Твого Ісус, Свята, Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний підлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молий за назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний підлона твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний благословенні прітлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний благословена прітлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радося, Марія, благодать, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений пріглона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радося, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословена прітлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, euh, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, Молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тим жінками, і благословений плідло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословений лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, Молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Маріє, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге радісне таїнство – зустріч Марії та Єлисавети. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяймо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, нащо, сина небеса, нехай святить ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений і бідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний і бідло на і Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. <гур estate> богородиця Діво радишся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід на Твого, бо ти породила Христа, Спася і збавителя душ наших, богородиця Діво радость, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений прітло на Твого, бо ти породила Христа Спасе і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословена тим жінками, і благословений лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена між жінками, благословенний плідло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісуса Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребує твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття. Молися за нас, що до Тебе прибігаємо, а також до тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Третя радісне танство народження Ісуса Христа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що нашої сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний підлона Твого Ісус свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плід лона твого Ісус, euh. свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині, в годину смерті нашої. амінь. Радуся, Марія, благодать повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословений прітлона Твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молися за назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословенний пріло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний пріло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися за назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений пріглона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних, нині, в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю І Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте радісне таїнство – жертвування Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузку і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей, прощаємо всім чиновникам і пливовим особам, відповідальним за зло. Нашому народові, молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на імміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діва, радийся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діва, радийся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, благословений підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений брітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тим жінками, благословений брітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний бідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі а особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нас, що до Тебе прибігаємо, а також до тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'ята радісне танство, віднайдення Ісуса Христа на третій день у Єрусалимському храмі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення войн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про Боже втручання, Божу інтервенцію цю ситуацію в Україні і про Боже чудо для України. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших, поранених, військових медиків, капеланів, осів чи рідні близькі. У важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, а також просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України. Отже нашої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хвік наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений відлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений тідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за нас зрішних, нині в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодать повна, Господь з тобою. Благословена тими жінками і благословенний тідло твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенних брідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний, прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, річних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний, прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, річних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна габна, Господь з тобою. Благословена між жінками, благословенний, плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас, зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. О Марія, непорожне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди але від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна, О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь ми молилися в Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву. Запрошуємо вас через кілька хвилин доєднуватися до молитви прославлення через інстаграм-канал Оця Олексія. І до зустрічі завтра. Па-па!